Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні в мене є слово до дітей, до наших найменших і до батьків. Ну і так само це слово і мене стосується, бо я є батько. Я би хотів нагадати подію, яка сталася за часів царів з маленькою дівчинкою. Я зараз зачитаю ту подію, і ми подивимося, як та мала дівчинка зробила великі речі для Ізраїля перед Богом, бувши для нас прикладом сьогодні. Я буду читати другу книгу царів, 5 розділ. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельмо поважаний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі Ізраїлевого краю малу дівчинку, і вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій пробував отого пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що Ізраїлевого краю». Та подія, коротко я поясню. На той час в Ізраїлі багато нападів було. І Сирія напала на Ізраїль. І взяли до неволі, так як каже Слово Боже, маленьку дівчинку. Її забрали від її батьків. Нам не говорить Слово Боже, що з тими батьками сталося. Але її зробили за рабиню. І вона прислуговувала в домі воєначальника сирійського війська. І якщо подивитися на цю дівчинку, вона мала велику недолю. Вона була рабинею, вона була без майбутнього. Але попри то все, її серце, нам Слово Боже показує, було наповнене любов'ю. Навіть до тих людей, які були її неприятелями. І прислуговуючи зі всього серця, вона побачила ту біду, яку мали люди, яку мали потребу. Хоч вони були переможцями, але вони мали хворобу, яку не можна було ні вилічити ні грошима, ні будь-якою владою. А це міг зробити тільки Бог. І вона до свого неприятеля, до свого ворога, вона виявила милосердя. І вона вказала дорогу, якою він міг це зробити. Вона вказала на пророка Єлисея, який служив Богові живому і міг вилікувати ту хворобу. І попри це все, вона зробила добро. І потім цей Нааман, воєначальник, отримав одужання від Бога живого. Через доброту цієї дівчинки прославився великий Бог. І це є два приклади з цього ми можемо взяти для себе сьогодні.
Це виявляти милосердя до своїх ближніх і любити своїх ворогів. Про ці речі так само і закликав нас Господь. Я буду читати Слово Боже, яке є записано на горній проповіді. Матвія в 5 розділі 43 по 48 вірш. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога, каже Господь. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас. І моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять так? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І сьогодні, коли ми будемо жити в тому житті, в школі, в садочку, де би ми не були, ми будемо знати, що навіть та людина, яка нам робить неприємні речі, ми повинні відображати в собі Бога і робити наперекір тому, що вона робить нам неприємні речі, прощати, любити і робити добрі речі, не дивлячись на те, що би нам не робили. А Господь нам віддасть добром. Він знає, що нам треба дати. Амінь. Будемо молитися. Дмитро.